Спосіб я маю діяти, як має діяти голова обласної ради, якщо в нього на руках є рішення суду, окружного суду, про його поновлення на посаді.
Взагалі 5 нормативних документів.
Причому там написано поновити негайно на посаді. Негайно. Людина приходить третій день на своє робоче місце, просить зареєструвати його розпорядження про вступ на посаду. Йому відмовляють, його не пускають в кабінет, який йому належить, ну, який він має займати. Йому не дають печатку. Керівник апарату, начальник юрвідділу саботують роботу. Сюди приходять якісь народні депутати, які питаються нав'язати нам всупереч рішення суду свою волю. Це як називається? Ну просто поясніть, що ми маємо робити? Це що, тут вообще свавілля повне? Іменем України це вже ні для кого нічого не значить, чи що? Є іменем України окружний суд адміністративний Рівненської області постановив, є резолютивна частина, поновити на посаді, негайно. Чому це не виконується? Ніхто не виконує це рішення. Що це таке?
Владислав, дивіться. Владислав, так?
Так.
Є відповідне звернення чергове. Давайте.
Це вже третє звернення, третє звернення. Третє звернення на ваше ім'я.
Будь ласка, не працюйте на загал, який є. Ви ефективно працюєте. Порушення саме в частині кримінального права є тут?
Є.
Є ознаки?
Є ознаки однозначно.
Доведіть мені.
Є, от довели.
То не покажіть мені.
То якраз і слідчі органи мають доводити, то для чого тоді
Довели.
То зараз для того, я вашу думку до чого підвожу, слідчі органи, вони які мої, такі і ваші.
вони працюють?
То повинно надати
Ми довели на 5 сторінках заяви.
Ми надали аргумент.
аргументи, буде рішення відповідно слідчого підрозділу, тоді можна продовжити діалог.
Але ж дивіться, почнемо з того, що ваша реакція, по-перше, мене визиває сумнів ваша реакція взагалі органів внутрішніх справ, бо вони не відкрили кримінальне провадження, що для мене є дивно.
Я слухаю вас. Бо там немає ознак.
А, нема ознак. Хорошо. Ну, це то, що...
Є наявна суб'єктивна сторона, як обов'язковий елемент складу злочину. Є?
Тобто, якщо є рішення суду, і воно не виконується, і це підтверджується.